Вітаю! Це програма «Сьогодні актуальна» на Чорноморській телерадіокомпанії, де ми обговорюємо найбільш актуальні події в житті українського суспільства. І сьогодні з нами на зв'язку кандидат юридичних наук, адвокат Ольга Драчевська.
Вітаю.
Кілька днів тому Кабмін вчергове змінив правила вручення повісток. Давайте спочатку окреслимо загалом, що це змінює на практиці.
Доброго дня, студія, доброго дня, пане ведучий. Необхідно зазначити, що безпосередньо на сьогоднішній час в Україні чітко не прописано стосовно вручення повісток безпосередньо по територіальності або безпосередньо до відповідальної особи. Повістку можуть на даний час вручити будь-якій особі, котра підлягає мобілізації або котра підлягає безпосередньо проходженню військової служби. Дану обов'язок покладається як на роботодавця, так і на військові територіальні об'єднання. І необхідно зазначити, що повістку можуть вручати будь-які територіальності, як і на вулиці, так і на робочому місці, так і в супермаркеті, так і на блокпосту чи безпосередньо при зупиненні автомобільного транспортного засобу. Тому необхідно розуміти, що повістку вам на законних підставах можуть вручити в будь-якому місці території України.
Щодо деталей, як саме має вручатися повістка, ми трошки згодом перейдемо, але хотілося б дізнатися вашу думку щодо того, оскільки зараз є можливість вручати повістку громадянам України, навіть якщо вони стоять на обліку в одному місті, але поїхали, наприклад, за відрядженням в інше місто. Як це працюватиме зараз, на ваш погляд? І як це може працювати, коли у нас немає єдиного реєстру військовозобов'язаних?
Ну, необхідно зазначити, що ми йдемо до єдиного реєстру військовозобов'язаних і безпосередньо порядок, котрий був внесений і про організацію та ведення військового обліку від 30.12.2022 року, він саме прописує формування безпосередньо єдиного реєстру військовозобов'язаних і формування єдиної співпраці безпосередньо з додатком «Дія». Тому я вважаю, що це безпосередньо буде позитивно впливати. Стосовно вручення, так, необхідно розуміти, що насамперед на сьогоднішній час багато військовозобов'язаних людей, як чоловічої, так і жіночої статі, вони не хочуть проходити військову службу, тому для роботи, для поліпшення роботи безпосередньо органів, контролюючих органів, це позитивний вплив і це необхідні дії, до яких ми йшли, до яких ми прагнули, і завдяки реформуванню безпосередньо порядку організації та ведення військового обліку, до яких ми прийдемо. І це, на мою думку, це безпосередньо позитивний вплив, дуже позитивний.
От давайте уявимо ситуацію. Людина стоїть на військовому обліку, наприклад, в Kyiv. Поїхала, ну, наприклад, до батьків на Пасху в Львів або за відрядженням до Львова поїхала. Там її зупиняють представники органів місцевої влади, які вручають повістки. Як їй в такому випадку поводитися, якщо вона має з собою документи про те, що вона стоїть на військовому обліку у Kyiv, наприклад, і якщо вона не взяла їх з собою, забула, наприклад?
Ну, безпосередньо необхідно пояснити, що дана людина знаходиться на військовому обліку по територіальному зазначенню до свого місця проживання, чи до місця своєї роботи, чи до місця перебування. Необхідно надати дані документи, тому що необхідно розуміти, в нашій країні йде війна. Війна не оголошена, але війна важка. Тому ви в будь-якому випадку, коли подорожуєте, перебуваєте у відрядженні, подорожуєте до себе додому, до батьків, вам необхідно мати при собі всі необхідні документи. Тому що в нашій країні дуже важкі часи, і ви маєте змогу та повинні надати всі документи безпосередньо контролюючим органам чи органам, котрі перевірятимуть вас на блокпосту чи будь-якому іншому місці території України. Пояснити ситуацію, якщо ви загубили, якщо ви забули, якщо ви якимось чином не можете на даному часі надати, отримати в обов'язковому порядку повістку. Чому? Тому що відповідно до змін до Кримінального кодексу України у нас за ухилення є вже як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. І ми розуміємо, що це не лише штрафні санкції у розмірі 3400 та 1700 тисяч гривень. Це вже буде зазначатися вже в ухиленні від проходження і вже буде включатись кримінальна відповідальність. І якщо людина перший раз не з'явилася відповідно до повістки, то на неї буде накладатися адміністративне стягнення у розмірі 3400 гривень та 5400 гривень. Але якщо вже повторне нез'явлення, то у нас вже наступає кримінальна відповідальність, вже відповідно до внесення змін до Кримінального кодексу у нас настає як обмеження волі, так і позбавлення волі від 3 до 5 років. Тому це дуже великі зміни, це велика відповідальність, тому необхідно відповідально відноситися безпосередньо для отримання повісток та необхідно відноситися до тих документів, які ви повинні мати з собою в обов'язковому порядку та надавати їх при запиті. Це обов'язковий момент. Тому реагувати, повістку необхідно брати, надавати пояснення, з'являтися відповідно до повістки за місцем виклику та надавати пояснення, якщо у вас бронювання, якщо у вас на даний час є особливі сімейні обставини, стани здоров'я, якщо ви не підлягаєте, пояснювати, надавати документи, але отримувати в обов'язковому порядку.
На цьому особливо потрібно наголосити, але давайте тоді пояснимо, що існує кілька видів повісток, які зараз діють. Це, по-перше, повістка для уточнення облікових даних. Також повістка існує щодо проходження військово-лікарської комісії і, власне, повістка про призов. Наскільки я розумію, є різна відповідальність за нез'явлення в ТЦК за кожною з цих повісток, правильно?
Так, необхідно зазначити, що відповідальність різна, але, по-перше, необхідно з'являтися. Необхідно надавати інформацію, тому що ми наразі в Україні маємо декілька видів можливих критеріїв, які не підлягають. Да? Це батьки-одинаки, є особи з інвалідністю, особи, які за станом здоров'я тимчасово непридатні до військової служби, мають постійне проживання за кордоном. Ми розуміємо, що є категорії, котрі не підлягають, але штрафні санкції, вони у нас корелюються від відповідальності за те, що людина, по-перше, не отримала, не з'явилася, і, по-друге, вона ухиляється. Тому у нас як адміністративна відповідальність від 300-400 гривень до 1700 гривень, так і кримінальна відповідальність від 3 років до 5 років позбавлення волі. Так, відповідальність вона корелюється, так, відповідальність вона різна. Ми можемо наголошувати стосовно того, що уточнення стосовно військового обліку – це одна адміністративна відповідальність, ухилення від військової служби – це інша, вже кримінальна відповідальність, але відповідальність буде за будь-яке порушення стосовно неотримання або неприбуття. І на цьому я би хотіла наголосити, тому що на сьогоднішній час дуже багато інтернет-ресурсів, новосних ресурсів, в тому числі телеграм-каналів, котрі рекомендують, як себе правильно вести, щоб не отримати, щоб не з'являтися, але це все це неправда. Це лише засоби масової інформації, але не в позиції правового суспільства, а в позиції введення в оману. Тому що отримати треба, з'являтися треба та надавати відповідну відповідальність, якщо ви не підлягаєте проходженню військової служби.
Щодо першого виду повістки, тобто про уточнення даних, хотілося б детальніше теж поговорити, оскільки це вид повісток, який вручається найчастіше на вулиці, зокрема. Як тут можна реагувати і як контролюється їх виконання чи невиконання? Наприклад, людина, знову ж згадуємо історію, яку я навів, приїжджає до Львова з Kyiv. У неї 2 дні на те, щоб побути у Львові.
ТЦК працює не завжди добре, тому там інколи навіть тиждень можна стояти у черзі. І вона просто фізично не має можливості з'явитися в ТЦК для того, щоб уточнити дані свої. Чи вносяться ці повістки в якусь базу даних, щоб потім проконтролювати, чи людина з'явилася за нею чи ні? І як потім це накладається на адміністративну відповідальність?
Так, безпосередньо вноситься в єдиний реєстр і відповідно до порядку організації та ведення військового обліку, і вам необхідно людині розуміти, що таке 2 чи 3 дні побув вдома. А у нас військовий стан, так, у нас країна перебуває в війні з агресором. Ви, коли вам вручається повістка, не маєте змогу пояснити або не маєте змогу надати безпосередньо документи, чому ви не підлягаєте, чому ви не можете з'явитися. Якщо у вас вже взагалі критична ситуація і вам необхідно повернутися додому, і ви розумієте, що ви не можете надати, ви не можете прибути, вам в обов'язковому порядку необхідно з'явитися за своєю територіальністю, якщо ви проживаєте в Kyiv чи будь-якому іншому місті, та надати безпосередньо дану повістку, надати аргументацію, чому ви не з'явилися, та зареєструвати, що ви з'явилися, ви прибули, та уточнити безпосередньо свої дані по своїй територіальності, тому що у нас єдиний реєстр і дану інформацію буде надано. І таким способом ви не будете підлягати адміністративній відповідальності у зв'язку з тим, що ви не явилися безпосередньо за викликом, безпосередньо за повістку. Але це в обов'язковому порядку необхідно зробити.
Я правильно розумію, що потім ТЦК за місцем, де людина стоїть на обліку, може обмінюватися інформацією з тим ТЦК, який виписав повістку людині в іншому місті?
Так, вірно, мене зрозуміли, і це в обов'язковому порядку необхідно надавати дану інформацію, необхідно робити.
Тепер давайте поговоримо про те, як, власне, мають вручатися повістки на блокпостах чи просто посеред міста. Взагалі, хто має право, давайте нагадаємо, хто має право вручати повістки?
Безпосередньо до внесення змін має право вручати повістки керівник підприємства, якщо ви знаходитеся на своєму робочому місці, на блокпостах відповідні особи, до центральних організаційних центрів вручення повісток та безпосередньо, якщо зазначати по територіальності, будь-якому місці території України, це може бути і супермаркет. Так, це неприємно, так, це болюче, це може бути станція метро, але це територіально на сьогоднішній час можливо робити. Тому покладається безпосередньо відповідальність на відповідні органи, на керівники підприємства, але в будь-якому місці, в тому числі і на блокпостах.
Якщо я правильно розумію, то вручення повісток за місцем роботи, наприклад, або на роботи, відбувається, коли ТЦК вказує конкретне ім'я та прізвище людини, якій має ця повістка прийти. А як це працює на тих самих блокпостах, наприклад? Там же ж особи, які уповноважені на вручення, не знають, кого вони зустрінуть. Наскільки це законно тоді виходить?
Так, безпосередньо дані особи, вони проходять перевірку, вони надаються повістку для уточнення своїх даних. Тому на блокпостах мають право запитати безпосередньо у водія або у пасажира паспортні дані. Відповідно, ми на сьогоднішній час, так як у нас військовий стан, ми повинні з собою мати паспорт та посвідчення особи і зазначити в повістку безпосередньо паспорт та посвідчення особи, безпосередньо дані особи, яка перетинала або знаходилась на блокпості. Але це повістка для уточнення даних. І людина повинна з'явитися для уточнення даних або за територією, де вказано в повістці, або за своєю територіальною приналежністю, якщо ця людина проживає в будь-якому іншому населеному пункті.
Зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до іншої. Тобто, я правильно розумію, що коли є пустий бланк повістки і прямо на місці вписують паспортні дані особи, це нормально, так?
Так, на даний час це законом передбачено.
Зрозуміло. Щодо повісток іншого характеру, зокрема щодо проходження військово-лікарської комісії, тобто після того, як вже дані уточнені, яким чином вони мають вручатися і як за ними потрібно проходити? Бо багато хто особисто з особистого досвіду знаю, посилався на те, що не може служити з релігійних міркувань або за станом здоров'я, і намагався це пояснити прямо особі, яка вручає повістки. Наскільки це правильний шлях, чи потрібно по-іншому?
На сьогоднішній час, відповідно до чинного законодавства України, не передбачено звільнення від проходження військової служби у зв'язку з релігійним станом. Законом немає такої можливості пояснити особі, яка вручає тобі повістку, чи будь-якій іншій особі стосовно свого віроісповідання. Якщо у вас стан здоров'я не дозволяє проходження військової служби, вам необхідно з'явитися для проходження медичної атестації, медичної комісії, яка і буде засвідчувати, маєте ви можливість проходження військової служби чи не маєте. Але це не пояснення фізичної особи безпосередньо повноваження людині, котра вручає повістку. Це вже заключення безпосередньо кваліфікованих спеціалістів та медичної комісії, котра і встановлює, чи людина проходить військову службу, чи вона не проходить військову службу. І необхідно зазначити, що у нас такі пояснення, вони не приймаються, вони незаконні, вони не відповідають чинному законодавству, і вони будуть корелюватися та підлягати відповідальність відповідно до адміністративного кодексу України або вже кримінального, саме на якому етапі людина ухиляється, тому що це безпосередньо ухилення від проходження військової служби, від проходження медичної комісії. Це ухилення. Це лише так.
Також існує таке поняття, як альтернативна служба. Можливо, це один з шляхів для таких людей. Чи вона зараз теж, як вона працює у нас?
Ну, це зона відповідальності безпосередньо уповноважених органів, і після проходження медичної комісії це вже будуть встановлювати відповідні спеціалісти стосовно того, що людині можна запропонувати альтернативну службу, чи вона підлягає, чи не підлягає, та в якій саме категорії людині буде запропоновано проходження альтернативної служби чи проходження безпосередньої служби у Збройних силах. Ну, це вже відповідальність після проходження медичної комісії.
Тобто в будь-якому випадку потрібно прийняти повістку, прийти на військово-лікарську комісію і вже потім вирішувати ситуацію.
Я як адвокат наполягаю, щоб люди мене почули. Будь ласка, не читайте телеграм-канали, котрі вам розповідають, як саме ухилятися. Вам необхідно в обов'язковому порядку прийняти повістку, з'явитися за місцем виклику, надати відповідні документи, якщо ви маєте право звільнення від проходження безпосередньо військової служби. Якщо ви не маєте відповідних документів, пройти медичну комісію, і вже після результату проходження медичної комісії буде визначено, чи ви підлягаєте проходженню військової служби, чи ви не підлягаєте, чи у вас є якісь ще інші обставини, але з'явитися необхідно, тому що ви будете підлягатися адміністративній відповідальності, а в подальшому за ухилення кримінальній відповідальності. Тому не читайте ті телеграм-канали, котрі вам розповідають, що жодної відповідальності не буде. Це неправда. Це ведення безпосередньо людини в оману.
І також ще один аспект цієї теми – особи, які стояли на військовому обліку на територіях, які зараз тимчасово окуповані. Давайте теж розвіємо сумніви і домисли щодо того, як вони мають проходити військову службу і як вони мають отримувати повістки.
Яке саме питання вас цікавить?
А людина стоїть на військовому обліку умовно в Мелітополі.
Саме розвіяти сумніви? Так.
Вона перебуває в тому самому Kyiv або Львові. Вона має стати на облік з посвідкою переміщеної особи.
Так, у нас тимчасово окупована територія – це також територія України, тому що країна у нас є унітарною, незалежною та цілісною. І тому будь-яка фізична особа, котра тимчасово переміщена, вона, якщо це особа чоловічої статі або особа жіночої статі, котра відповідно до змін підлягає безпосередньо обов'язкової реєстрації та взяття на обліку, це жінки-медики та жінки-фармацевти, вони зобов'язані з'явитися до військкоматів по територіальності свого приміщення проживання та стати на облік в обов'язковому порядку. Тому що Люди, які підлягають проходження військової служби, вони будуть отримувати повістки, вони будуть проходити медичну службу та вже в подальшому будуть вирішуватись питання стосовно проходження їх військової служби або стосовно надання їм тимчасової відстрочки, або бронювання, або звільнення, але це вже після того, як людина стане на військовий облік, та після того, як людині буде вручена або не вручена повістка, і вона буде проходити медичний огляд, медичну комісію.
Ну і тут варто зазначити, що всі інші зміни Кабміну щодо правил військового обліку для внутрішньо переміщених осіб так само працюють, як і для інших громадян України, так?
Так, тому що у нас всі громадяни України відповідно до Конституції України мають такі ж самі права. У нас унітарна незалежна держава, і навіть якщо країна-агресор тимчасово окупувала нашу територію, то люди всі є громадяни України і мають всі однакові права перед законом, перед суспільством.
Пані Ольго, я вам дякую. Сьогодні ми досить детально розібрали більшість проблем, з якими стикаються українці під час військового обліку. Сподіваюся, ця програма була для вас корисною. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. До наступних зустрічей.